Якщо б я не сохранився, і програма полетить. В мене і так там все на соплях держиться. Все це А от які найулюбленіші меми у житомирян, ходімо дізнаємося.
Just a meme.
А ви підписуйтесь на наш канал, діліться в коментарях, які у вас найулюбленіші смішинки.
Житомира не існує.
Ирина, твою мать. А вас?
Ой, это... Дай да я! <laughs> Не знав! Жук.
Боже, яке кончене.
Коля, де лопата?
Хто відповідальний за лопату?
Я не
Я завжди кажу, та за що, не знаю.
Мем Стерненка. Це всі повинні знати. Який жах.
А що, не жах?
Та жах, я ж кажу, який жах.
Міша, давай по новой.
Штани за сорок гривень.
Оце, оце взагалі легенда. Цей замінірований тапок теж, оце, оце теж легенда.
Не все сегодня могут смотреть в завтрашний день.
Коля котлета. Ну,
Добрий день, студія. А це не твоя дитина? Не твоя дитині вісім одинадцять шість років.
Не згадаю, но про Тищенка останнім часом ми все, що бачимо.
Про Тищенко слышал много мемов.
Я люблю використовувати стікери з котиками, це все.
Вийди звідси, розбійнику.
Маріна, є твою мать. Старий мем, типа сюрприз, сюрприз. Прийшла домой, кошка нагадала, сюрприз, сюрприз. Добрий день і все. О, добрий день, студія. Це не ти? Це як це воно там каже?
Це не О, це, це, да, це наша, це наша спільна, да.
Це твоя дитина, да. Це я, Олег.
Чиназис. Сантрас. Немножечко текст по-дебильному написан. П и П, М и П, Б, М, Б, М, Б, хуй, М.